Зараз ми на конференції, і я зустрілася з чарівною елегантною жінкою, директором-консультантом компанії Nature Sunshine Products Діаною Оніщенко. Діана, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви вже багато років пов'язали з NSP. А чому саме з NSP і що вам дає NSP?
Хочу сказати, що за фахом я масажист, реабілітолог. І коли я познайомилася з цією продукцією, в мене на той час вже були питання, як допомогти людям. Тобто приходили люди, які не отримували від лікарів, навіть від мене, реабілітолога, всієї повноти відновлення здоров'я. Так? Це було і після інфаркту, і після інсульту, і після переломів. Тобто люди казали, ну чому там перелом довго загоюється, не відновлюється кістка, або сустави, або там інфаркт повернувся, або там повернувся інсульт, знову повертається. І тоді я не мала відповіді, але ж мені також було цікаво. Ну, також дітки були ще невеликі, часто хворіли. Тобто мені ці питання мене хвилювали як маму, як там жінку, як фахівця. І коли я познайомилася з цим продуктом, я знайшла відповіді на всі питання свої. Так? То я дізналася, чому такий кальцій потрібен, як він засвоюється, чому саме такий, наприклад, кальцій, так? Як зробити, щоб діти не хворіли, щоб це коло прервати цих простудних захворювань. Це по-перше. Тобто тут є відповіді, тут багато фахівців різних, і лікарів, і самих різних, тих же масажистів, тих же остеопатів, перукарів, косметологів, тобто багато фахівців, які знають зсередини, як працює продукт. І коли я приходила, то цих фахівців було не так багато. А зараз фахівців все більше і більше з досвідом. Тобто я впевнена в продукті на 100%. Я знаю, як він працює. Мої діти виросли на цьому продукті. Я отримала результати на своїх пацієнтах. Це перше. Тобто продукт гарантовано класний, просто класний, безпечний. Для тих, хто тільки приходить в компанію, чому вигідно? Ви отримуєте просто пакетом. У вас є тобто доступ до досвіду і результатів. Це перше, а друге, є готові програми, на які можна орієнтуватися. Тобто не треба чекати. Результати є, програми є. Команда, яка буде з вами, ваш спонсор, це допомога величезна. Оця така підтримка мені дуже важлива і це комфортно. І, звісно, гроші. Ви Кожного місяця отримуєте, я отримую, ну буду казати за себе, да, свій statement. І тільки від вас залежить, да, як ви працюєте, да, як ви розвиваєтесь в цьому бізнесі, ваш statement може зростати кожного місяця. От уявляєте, на 100 доларів, на 200, на 300 кожного місяця. Де ви знайдете такий бізнес, таку роботу, щоб зразу, не вкладаючи гроші в бізнес, як традиційному, отак зростали ваші доходи. І кожного місяця ви отримуєте виплати. Нема такого, що вам треба працівникам заплатити, а потім що зостанеться вам. Ви отримуєте і ваші люди отримують. Тобто вигідно всім. Клієнти отримують прибуток, клієнти навіть, які у вас є, їм вигідно купувати. Клієнти отримують, ваші партнери отримують доходи, і ви отримуєте доходи. Тобто, що ще шукати? Що можна ще шукати? І да, я була на виробництві ще в 2006 році. Я бачила все своїми очима. Бачила, як компанія нам начислила, нас заводили в відділ, де бухгалтерія нам казали, отут вам начисляють гроші, отут виробництво, отут склад, отут звідти йде товар по всім країнам. Тобто я бачила все на власні очі. І не я одна. Тобто кожного року група директорів з різних країн їде на виробництво і все це бачить на власні очі. Тобто, ну, тут багато переваг, і я дуже задоволена, і тому 25 років я тільки в цій компанії. Я вважаю, що я от, ну, просто витягла такий, використала цей шанс <laughs> щасливий. Тому запрошую, приєднуйтесь до нашої команди.